На носі Різдво. В Івано-Франківську найпершими народження Ісуса Христа святкують римо-католики. У нашому місті їх близько тисячі. Це і корінні івано-франківці, які від народження є римо-католиками, і студенти, які завітали до нас з інших країн. До слова, є в Івано-Франківську і греко-католики, які святкують два Різдва – двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. Таким чином вони демонструють свою повагу до Папи Римського та до канонів християн західного обряду. Та як би не велося у нас, Різдво для кожної людини символізує щось духовне, світле, тепле, що об'єднує людей, дарує щастя та радість.
Різдво асоціюється перш за все з народженням Христа, з Христа та з дитинством. Особливістю польського католицького Різдва є те, що відбувається воно в кінці грудня і також на Вігілію, тобто на Святий вечір польський, католицький, ціла родина збирається, це вже є особливість, і всі діляться оплатком.
Оплатком поляки, які є римо-католиками, називають тонку вафлю з зображенням на релігійну тематику. Та найголовніше це те, який зміст вона несе. Ділячись оплатком, віруючий промовляє найщиріші побажання до того, кому дає цей опладок.
Цього року вибираюся до своїх найближчих, де разом із мамою, сестрами і жінкою проведемо час при спільному столі, будемо ділитися, бо це є в такій польській традиції, оплатком, складати собі найщиріші побажання і, звичайно, колядувати.
Опісля побажань родина сідає до святої вечері, вігілії. Як розповідають католики, страви, які приготовлені у святвечір, мають особливий смак. Відтак борщ з вушками не виходить такий смачний, як у ніч перед Різдвом.
Це родинне свято, правда? В домі готується ціла сім'я до цього. Ну і, звичайно, готуються якісь страви на, на вечерю. Так само, як і в нашій українській традиції у поляків колись теж так було дванадцять страв. Ну, тепер ця традиція не обов'язково дотримується, але, але так само намагаються зробити все, щоб було смачно і добре, і головне, щоб було пісний стіл на вечерю. Тобто риби, гриби, <clears throat> фасоля, капуста, буряки.
Я на, на Різдво допомагаю мамі на кухні.
І що ви варите?
Вареники. Найбільше люблю їсти вареники з вишнями.
Після Вігілії римокатолики ідуть до костелу, аби зустріти там народження Ісуса Христа. Наразі в Івано-Франківську є один діючий костел. На традиційну святкову месу, яку у Європі розпочинають опівночі, у нашому костелі запрошують на двадцяту годину. Називається ця меса пастеркою.
Ця меса вже впроваджує усіх нас в переживання Різдва Христового. Тут ми вже святкуємо це народження, тому що знаємо, що Відбулося народження десь вночі, не знаємо о котрій годині, але і пастирі були тими, які перші відвідали новонародженого Спасителя. Для того цю месу називаємо пастеркою. Люди, власне, приходять здебільшого на цю месу, тому що вона є така найбільш урочиста.
У другий день Різдва вшановують пам'ять святого Стефана, який був першим мучеником. Поляки ж називають двадцять шосте грудня Днем Щепана. У цей день вони йдуть до храму, аби освятити овес.
Після закінчення служби, після посвячення овса, люди навзаєм сипляться овсем. Тобто, так говорять, сипляться для того, щоб в наступаючому році, власне, до кожного особна і в родини, і в спільноту приходило щастя. Тому деколи навіть говориться, чим більше тебе облиють овсем, тим більше ти будеш щасливим.
Як відомо, Різдво передусім родинне свято, тому тиждень після Різдва присвячений святій родині. Цьогоріч в Івано-Франківському костелі Христа Царя у неділю відправлятимуть три служби Божі – українською, польською та англійською мовами.
Різдвяне тридення закінчується святом Пресвятої Родини, тому що якраз третій день випадає в неділю, і неділя після Різдва Господнього є святом Пресвятої Родини. Для того тут буде урочиста свята меса, ці подружжя, які святкують свої якісь річниці подружнього життя, там п'ять, десять, двадцять п'ять років, отримують таке благословення.
Невід'ємною традицією святкувань є колядки. Різдвяні пісні прославляють Сина Божого і є побажаннями добра. Відтак усім відома колядка «Нова радість стала» звучить у цей час різними мовами світу.